Україна. Яка вона, Україна? Свята, бо всіх до рідного лона свого пригорта. Тут в злагоді народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають. Україна. Коли почалася страшна війна, геноцид, руїна, то, не вагаючись ні на мить, ні хвилини, відправила на борню із ворогом свого сина. Тож доброго вечора. Ми з України.
Які ми, українці, працьовиті, прості, ми вправні і маємо руки усі золоті. Ми трудимось, ми будуємо, дбаємо, і хліб, і до хліба на своїм столі завжди маємо.
Україна – країна миру, щастя, доброти, любові. Глибокий сенс закладений віками в цьому слові. Укр – світло, ра – це сонце, інь – енергія, духовне знання. Тож ми країна сонячного світла, глибокого розвитку та божественного пізнання.
Ми маємо вільні крила, бо ми українці, ми разом сила. Східні й південні міста й села згорають, західні всім, чим можуть, допомагають. Гинуть маленькі дітки, і душенята їх світлі летять в рай. Світе, Європо, невже це не край?
Ми разом велика сила, бо в єдності наші крила. Ворог всю Україну бомбить, а ми не скоряємося ні на мить.
Ми разом велика сила, бо матінка Божа – це наші крила. Вона огорнула крильми Україну, немов свою рідну єдину дитину.
Ми разом велика сила, бо воїни світла то наші крила. Славна армія нас захищає, сильнішої у світі за неї немає.
Ми разом велика сила, бо рідна пісня – це наші крила. Колись Господь нам її подарував, немов у саме серце нас поцілував.
Ми разом велика сила, надія на краще то наші крила. Тримають мужні сини оборону, женуть ворогів до свого кордону.
Ми разом велика сила, бо наше майбутнє то наші крила. Ми все відбудуємо, вийдемо з руїни, аби тільки мир настав в Україні.
Хай у небі пурхають пташки, співають. Діти світу хай війни не знають. Замість зловорожих смертоносних літаків хочеться почути голос рідних жайворів.
Хай веселка в небі грає кольорами, хай дитинка тулиться до своєї мами. Замість гулу від сирен повітряних тривог небо зарясніє кульками випускників і пролунає нам шкільний дзвінок.
Ми хочемо жити, ми боремося, не зупиняємося. Повірте, ми дуже стараємося. Ваша всебічна допомога безцінна, але просимо вас небо закрити.
Ми маємо силу, ми стали для світу стіною, країною з великою душею, хоч за територією проти тирана й малою. Ми собою всіх закрили, благаємо світ, закрийте над Україною небо, мир, тільки мир українським дітям, і більше нічого не треба.